Петріотів над, скажімо так, на нашому півдні, Україна все одно умудряється збивати російські стратегічні бомбардувальники далеко на території Росії, туди, де патріоти навіть гіпотетично за своїми техніко-тактичними характеристиками дістати не можуть. Над Ставропольським краєм сьогодні було збито російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М, який ніс ракети Х-22 і обстрілював ними Дніпро і Дніпропетровщину сьогодні зранку. Цей літак може нести на собі ядерні боєголовки. Це надзвуковий літак, справді дальнього ураження, який вдалося на великій дистанції збити нашим повітряним силам. І от уже є джерела наші 24 каналу у відповідних службах, скажімо так, які підтверджують, яку саме зброю Україна використала для збиття цього літака. Це не Петріот, відразу за спойлерю, але Настя скаже більше.
Справді нам вдалося щойно трохи поспілкуватися з нашими джерелами, буквально в перерві. І от за попередніми даними вдалося знову ж таки знищити цей Ту-22М3 з допомогою установки зенітного ракетного комплексу С-200. Знову ж таки бачимо, що це комплекс, який не західна зброя, не Петріоти, не Атакамси і нічого, що захід країни НАТО, партнери могли нам передати, не було використано на території Росії. Тож бачимо, що наші сили, повітряні сили взаємодії з головним управлінням розвідки за, нагадаю, близько 300 кілометрів від українського кордону сьогодні.
Я навіть поміряв від Вугледара, скажімо так, це лінія фронту, напевно, найближча точка до цього Красногвардійського в Ставропольському краї, це приблизно майже 400 кілометрів.
Тобто навіть більше.
По прямій, так, тобто таку дистанцію пролетіла ця ракета, перш ніж уразити російський стратегічний бомбардувальник.
Питання, де російське ПВО, як вони кажуть, хвалене, 400 кілометрів летить ракета, ніхто її не бачить. Ну, вони, в принципі, дронів також не бачать. Але нагадаємо, що цей стратегічний бомбардувальник сьогодні вночі якраз виконував бойове завдання. І, можливо, пускав ракети, знову ж таки, по Дніпру, де є багато постраждалих і навіть загиблих. І от коли він вже повертався із бойового свого завдання, по ньому влучила якась добра ракета з комплексу С-200, яку запустили Головне управління розвідки разом з повітряними силами. І от цей літак приземлився, за ним летів ще один бомбардувальник, але коли побачив долю свого попередника, вирішив, що час йому в іншу сторону летіти, обернувся і не долетів до аеродрому. Невідомо в якому напрямку, але бачимо, що вдалося знищити цей літак нам вперше за час повномасштабного вторгнення. Ось так виглядають залишки цього літака. Нагадаю, там було приблизно четверо пілотів. Всім їм попередньо вдалося врятуватися, евакуюватися. Їм там надають допомогу, але самому літаку не вдалося. Це вперше Україна знищила Ту-22М3, який носій крилатих ракет Х-22, який Росія, відповідно, постійно запускає по українській території. Ось так цей літак сьогодні вранці гарно падав, коли повертався до себе додому на аеродром, звідки перед тим летів бомбардувати наші мирні міста.
Це абсолютна сенсація, насправді, на цьому дійсно треба наголошувати. Я думаю, що багато хто в світі з авіаційних експертів, військових дуже здивується, що Україна умудряється збивати такі цілі, такі стратегічні бомбардувальники на величезній відстані дистанції. Нагадаю, що раніше теж наші спецслужби говорили про те, що саме С-200, і повітряні сили про це говорили, саме ракети С-200 були використані для збиття літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50, який збили над Азовським морем, вже на узбережжі над Краснодарським краєм. І це не було два збиття. Один на ближчій відстані 14 січня збили на початку року, потім вже в лютому саме було знищено, це 23 лютого, саме оцей особливий для росіян день, знищено другий такий літак А-50 вже в Краснодарському краї. І це були сотні кілометрів, майже 300 кілометрів відстані. Ми тоді не могли повірити, що це сталося, але це була реальність. Росіяни там вигадували різні версії, як це могло статися без участі українських систем ППО і ЗРК і так далі. І тепер вони брешуть, що це просто цей бомбардувальник сьогодні впав.
Технічна несправність.
Ну, просто поламався, загорівся, впав і так далі.
<laughs> Буває.
Ну, от така от історія. У нас ще є декілька оперативних повідомлень стосовно сьогоднішнього дня. Ну, зокрема, мова йде про зміни у прес-службі нашого південного оперативного командування. Вже Генштаб Збройних сил України сьогодні зранку офіційно повідомив про звільнення Наталії Гуменюк, очільниці якраз прес-центру оперативного командування «Південь». І ось ми бачимо офіційний допис у соцмережах від Генштабу, який сьогодні зранку з'явився, про те, що проведено ротаційні заходи щодо начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Зокрема, прийнято рішення щодо завершення відрядження і виключення сил і засобів відповідного групування військ полковника Наталії Гуменюк з 19.04.24 року. Нагадаю, що раніше українські медійники, велика кількість.
Так. Величезна, понад 100 медійників підготували заяву, звернення, де вони попросили усунути Наталю Гуменюк. І оце звернення журналістське підписало понад 100 медійників України, а також іноземних наших колег. І, власне, причиною стало якраз звинувачення в бік речниці щодо заборони висвітлювати воєнні злочини Росії, якраз в її, власне, відповідальності. І, зокрема, це стосується Херсонської області. Тобто журналісти дуже довгий час жалілися на те, що Наталя Гуменюк не дозволяє висвітлювати певні події і не допускає до певних ділянок журналістів як українських, так і іноземних. І тому, власне, журналісти зверталися з проханням надати їм доступ до районів Херсонської області та сусідніх районів. Але ці райони були якраз заблоковані Наталією Гуменюк протягом тривалого періоду, що призвело, власне, до значних інформаційних наслідків для України, оскільки працювати фактично тут було неможливо.
І у більшості медійних репортажів ви точно бачили, зараз ви дивилися із сходу нашої держави, із східних ділянок фронту, але дуже рідко із півдня. Тож сподіваємося, що це рішення, скажімо так, вплине на ту ситуацію, яка є на півдні, і тепер журналісти зможуть з новою речницею чи з новим речником працювати активніше і більше висвітлювати ті події, які стаються на півдні, всі ділянки фронту, і робити дуже важливі репортажі, які насправді є очами війни, так, нашої української війни у всьому світі. Це дуже важливо і сподіваємося, що згодом ситуація геть кардинально зміниться.
Власне, багато було дійсно скарг, і вони з'явилися не вчора, впродовж тривалого часу, про те, що існує на півдні недопуск медійників, журналістів щодо висвітлення важливих подій. Це і звільнення Херсона, це і підрив росіянами Каховської ГЕС греблі, це і події, які зараз розгортаються в районі Кринок, козачих лагерів і роботу наших морських піхотинців. Все це складно дуже висвітлювати, оскільки є така собі заборона, бар'єр на доступ до цих територій, до районів ведення бойових дій для військових репортерів. І, відповідно, ці скарги, які були направлені до парламенту, до комітету зі свободи слова, підписало приблизно 150 журналістів і скаржилися, власне кажучи, вимагали звільнити Наталію Гуменюк із займаної посади. Ось, власне, це і сталося. Друзі, далі перейдемо якраз до теми того, як Росія реагує на наші успішні дії і повітряних сил на півдні, і, зокрема, наших військово-морських сил, спецслужб, які знищують російський флот в акваторії Чорного моря. Президент Зеленський вчора заявив, що росіяни переміщають дуже активно свої ракетоносії, зокрема ракет «Калібр», із Чорного в Каспійське море. Таку заяву президент зробив на основі звіту головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Каже, ще чекаємо остаточних даних, але вже зрозуміло, що окупанти зазнали серйозних болісних втрат, зокрема внаслідок удару по аеродрому в Джанкої в Криму. А також за доповідями розвідок, після наших дій в Чорному морі Росія переміщує кораблі, зокрема носії калібрів, на Каспій. Отже, власне, чому так відбувається? Чи це масове явище? Скільки таких ракетоносіїв Росія може перемістити в інше внутрішнє море, фактично своє, ну там є і Іран, Азербайджан і інші країни, держави ділять це море з Росією, але це море не має виходу в інші моря, воно фактично внутрішнє. Чому так відбувається? Чи росіяни справді переживають, що українські дрони, ракети можуть дістати їх і в Новоросійську?